Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу поговорити про нарощування без опилу. Нарощування нігтів без опилу. Що ж це таке? Мабуть, хтось із вас багато разів чув про таке нарощування, але, можливо, хтось ще не знає, що це таке. Тому розповідаю, нарощування без опилу може бути на різні форми. Наприклад, ось на такі паперові, ось такі верхні форми, також це можуть бути гелеві тіпси, це може бути декілька різних варіантів. І сьогодні я хочу розказати вам саму суть нарощування нігтів без опилу, щоб ви зрозуміли, що потрібно пиляти, що не потрібно пиляти, чи взагалі нічого не потрібно пиляти, чи щось все-таки потрібно пиляти. Ось показую вам гелеві тіпси, також можна ними зробити нарощування нігтів без опилу, дуже легко і просто, будь-які варіанти, але сьогодні ми з вами подивимося лише тільки один варіант. Так що для новачків, які ще не розібралися в цьому і тільки починають або хочуть розпочати робити нарощування нігтів, які не знають, що це таке, бо може бути одне нарощування, інше, друге, третє, що це таке, чим воно відрізняється, невідомо, тому зараз трошки зроблю вам невелике роз'яснення. І сьогодні я попрацюю паперовими формами, бо в основному роблять нарощування при навчанні, вчать ось такими паперовими формами. Якщо чесно, то я майже ними взагалі не користуюся вже. Я їх не полюбляю взагалі, бо їх треба підрізати, підставляти. Я підготувала вже нігті, подивіться, зробила манікюр, зробила вже підготовку нігтя, зробила підложку. Якщо будете робити нарощування, то краще скоротити ніготь, але я буду швиденько знімати, бо це лише приклад для відео вам буду робити. Тож я довжину ще залишу, можливо, ми ще на натуральні нігті пізніше щось будемо робити. І так беремо паперові форми. Як я сказала вже, що я їх взагалі не полюбляю, бо їх постійно треба підставляти, підгинати, підрізати, але без них, хочу сказати, також ніяк. І це я розповім, напевно, вам в окремому відео, чому все ж таки мають бути в вашому арсеналі, скажімо так, паперові форми, а не лише ті форми, але це за винятком, якщо ви працюєте на клієнтах, а не тільки собі робите манікюрчик. То це буде наступне відео, наступна тема для наступного відео. Ну і давайте ж все ж таки зробимо, підставимо якось цю форму. Бачите, у мене сьогодні постановка, відстановка форми доволі дуже груба. Я не буду сьогодні нічого підрізати. Чому? Бо в мене дуже довгий ніготь, подивіться, воно все дуже гарно туди входить. Я зможу зробити підложку і біля бокових паралелей, і на вільний край. Тобто мені хватить розмахнутися пензликом, скрізь підлізти.
піднести, промазати гелем і зробити нарощування. Якщо нігті будуть коротенькі, то там, звісно, треба буде підрізати, щоб вони краще ставали ці форми паперові. Хоча, в принципі, можна було б і тут підрізати, щоб вони краще, арочно, гарно ставали, і в нас було правильне нарощування, а не якась передавлена не в прав... не в тому місці, де потрібно, ця паперова форма, яка буде негарно стояти, негарно скручуватись, не так, як потрібно, і тоді ви не зможете викласти матеріал так, як вам потрібно, він буде якийсь не такий, нерівний, не в ту сторону, ну, коротше, ідеально зробити не вийде. Тож, якось я це все підставляю, і, до речі, хочу сказати, що саме ці форми, придивіться, там десь на початку я вам показувала, я можу вам рекомендувати, бо вони дуже мега клейкі, доволі такі широкі, ну, коротше, гарні форми, бо є зовсім дешеві форми, які дуже швидко розклеюються, відклеюються, то з цими таких проблем немає. Ці як приліпляться до рукавички, то ти зовсім нічого з ними зробити не зможеш. І сьогодні я попрацюю тим гелем з Аврори, з тої бутилочки з помпою, і взяла сьогодні пензлик також з Аврори. Я не пам'ятаю, чи пензлик вам показувала, колись давненько я його купляла, він трохи більший за попередній, що я робила з вами нарощування, але все ж таки також малуватий, це ви побачите пізніше, бо я вам розповім. Натисла я на цю таку помпу, подивіться, і набрала гелю. Що нам потрібно зробити в цьому нарощуванні без опилу? Ми підставили форму і тепер нам потрібно, як завжди, зробити підложку. Підложка – це буде наша довжина. Ми сформуємо зараз довжину нігтя, а також умовну таку форму. Тобто, як умовну? Вона буде, але її доведеться ще доводити до ладу. Ви так грубо зробите форму, заходьте гарно бокові паралелі, прикривайте, щоб у вас там не було якихось дірочок, і е, умовно формуєте форму і підложку. Підложку бажано, щоб вона була зрівнена з вашим нігтем натуральним, щоб не було якихось впадин дуже великих. І просушуємо то все в лампі. Ось така підложка в мене вийшла, подивіться. Далі що ж нам тоді потрібно робити? Щось пиляти чи не пиляти, бо це ж у нас нарощування без опилу. Що з тим робити? Ви бачите, я знімаю липкий шар, то все ж таки бо пиляти доведеться. Так, хоч і нарощування без опилу, але попиляти доведеться. Що нам потрібно попиляти в нарощуванні без опилу? Нам треба попиляти форму. Так, саме форму нам треба придати ось цій підложці, ось цьому сформованому нігтю, трохи ще недоробленого, його все ж таки треба підпиляти, бо форму ми з вами ідеально не зможемо зробити ні на паперові форми, ні на верхні форми, нам все одно доведеться пиляти. Але В цьому обумовлено те, що ми маємо підпиляти тільки ось вільний край, так як потрібно. І все, більше нічого. Якщо ви вже будете пиляти щось там зверху, то це вже в нас ніби буде не нарощування без опилу. В принципі, можете трошки шморгонути пилочкою, поправити, якщо у вас дуже загрубо вийшло зробити ось таку підложку. Але вже то, в принципі, буде не за правилами, старайтеся формувати, розподіляти матеріал так, як потрібно, щоб він більш-менш рівненько там лягав під час цієї підложки. Далі я трохи то вилажу з кадру, то знов туди заходжу в той кадр, пиляю все ж таки нашу підложку, формую форму, так, будь-яку форму, овал, квадрат, яку ви там не робили, не сформували, все одно доведеться пиляти, бо ми ж не можемо ходити з такими якимось дивними формами, нерівними, колючими, кудись затікший матеріал і тому подібне. Так, підпилюємо і далі будемо робити основну масу нашого нарощування, робити велику таку вже е, краплю, велику масу гелю. Я прибираю пилюку також, дивіться, знежирювач. Можна змахнути навіть пензликом, бо ми вже до того знежирювали ніготь. І ще підкачаю помпу гелю. І далі в нас розпочинається саме вже те нарощування без опилу, про яке ми сьогодні говоримо. Що нам треба зробити? Нам треба взяти гарну кількість матеріалу, тобто гелю, і цей гель помістити на ніготь, вже сформований, підпиляний, і розподілити гель таким чином, щоб нам не довелося тоді його підпилювати, взагалі зверху пиляти, шліфувати, нічого робити. Зараз я ставлю дві краплі ось цим пензликом, бо в мене пензлик доволі малий, а ніготь довгий. Тому мені потрібно буде більше матеріалу. Подивіться, я беру велику краплю, щоб я могла сформувати там апекси і все таке інше, щоб зробити ніготь такий, як мені потрібен. Подивіться, гель доволі таки рідкий, він вже дуже швидко втікає від мене, і я не встигаю ним працювати. Але наша основна задача взяти і зробити так, щоб ми потім не пиляли. Розрівняти все, розподілити так, як потрібно, і нічого після просушки не пиляти. Ось це і буде наше нарощування без опилу. Запам'ятайте, це саме ось ця частина вважається і нарощуванням нігтів без опили. Тобто форму ми таки пиляємо, а зверху тоді ми нічого не пиляємо. Ми маємо приловчитися працювати з матеріалом так, щоб його розподілити, ніби це база, розрівняти так, як потрібно, і щоб він дуже ідеально і красиво у нас виглядав, як ніби це вже кінцевий результат. Ось і все, нічого складного, але є маленьке але, бо я сьогодні працюю тим же гелем з Аврори, хочу сказати, трохи поштурмувала мене та алергія з, з цим гелем, мені воно не сподобалося. Доволі зараз я працюю цим гелем, як ви бачите, на великому нігті.
І він мені не подобається чим. І це основна причина, в принципі, не причина, основна тонкість саме нарощування нігтів без опилу – це підібрати матеріал, який вам буде підходити. Бачите, я тут дуже багато разів перевертаю, і за кадром я ще більше разів перевертала, тому що гель дуже рідкий і швидко розтікався. Тож треба підібрати такий гель, яким ви зможете працювати, який буде дуже швидко, швидко полімеризуватися в лампі. Бо, як ви бачите, мій, ніби я все розподілила і зробила так, як потрібно, а за рахунок того, що крапля велика, то він ще розплився в мене в лампі, що мені не сподобалося, і вже можна і не зробити таке нарощування без опилу, якщо вам потрібно, клієнт понесе цей ніготь в лампу, а в лампі воно не встигне швидко схватитися, заполімеризуватися, і достанеться, який, дістанеться якийсь варіант не того, що вам потрібно, ще вам доведеться пиляти все-таки пилочкою, а це вже буде не те нарощування. Що це означає? Це означає, що все ж таки матеріал доведеться пошукати та підбирати, який вам потрібен. І ось знову ми згадуємо ті мінуси роботи в салоні, про які я вам розповідала, що коли ви працюєте в студії або в салоні, то ви не маєте можливості обирати матеріали. Тож, бачите, якщо працюєш на себе, то ти можеш підібрати то, що потрібно. Ну так, звісно, хтось може написати в коментарі, що ти маєш бути майстром-універсалом і працювати будь-яким матеріалом, але, велике але. Я думаю, що навіть супердосвідчений майстер з великим досвідом, з якимсь Г, перепрошую, не буде працювати з поганими матеріалами, бо ми знаємо, якість то є якість, і це не тільки стосується гель-лаку, а і всього, чим ми користуємося. Точніше, не тільки гелю, ну ви мене зрозуміли, все має бути якісне. Якщо якісні товари, то ними дуже гарно працювати, якщо ні, то ними неможливо взагалі користуватися. Ну і ось і все, в принципі, наше нарощування. Далі ви робите дизайн, якщо бажаєте, перекриваєте гель-лаком ваше нарощування, або так залишаєте, перекриваєте топом. І все, на цим все в нас завершено. Ось таке нарощування. Я трохи вирішила задекорувати ось такою присипочкою і зробити наліпку. Приклеїла її туди і перекрила тоді вже все матовим топом. Так що, як ви бачите, нічого складного в цьому нарощуванні немає. Саме складне – це підібрати саме гель, який не буде розтікатися, не буде стоячим якимось, яким ви зможете гарно користуватися, який буде вас добре слухатися, розподілятися так, як потрібно, і в лампі нікуди не дінеться. Ну і над цим сьогодні все. Буду завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного настрою, гарних манікюрів, ідей чудових. І не забувайте натискати на дзвіночок, підписуватись на канал, хто ще не підписався. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.